Всім великий привіт! Сьогодні в нас 21 листопада. І я сьогодні ось вже бігаю з лійкою і поливаю свою розсаду, яка стоїть он між буграми. В теплиці просто жарко. Ну, я сьогодні не відчиняю, тому що в нас обіцяють мороз, тому хочу, щоб трішки земля прогрілася, щоб ну, не було так холодно. Тому що ще розсада росте, то хай росте. А коли минуть морози, вже в п'ятницю, по-моєму, вже обіцяють плюс 6 градусів. Знову буду відчиняти теплиці з двох сторін, щоб провітрювалося, щоб тут не було великої вологості. І хотіла б розповісти про сорти, які в мене будуть на весну. Бо люди чекають, звичайно, люди хочуть замовити. І я хочу, щоб всі написали, хто у мене замовляв уже, хто ставав на чергу, щоб написали кількість, яку будуть виписувати. Стакан буде, як і... В общем, ціни будуть ті, що були осінню. Сьогодні повідкривала всю полуничку, яка у мене вже пустила коріння. Де ще маленькі коріння, та ще в мене накрита. В такому вигляді розсада. Ось. Десь більші коріння, десь менші. Ось таке коріння до весни. Воно вже тут наросте, буде чимале коріння, гарне. Думаю, все буде добре. Ось такий корінь з черв'ячком. У деякий торф я додавала землю, поки в мене була можливість, поки не було дуже мокро. А коли стало мокро, тоді вже без землі. Ось таке коріння в стаканчиках. Ось це Сирія. Це ось мармелада. Ось таке коріння. Це сенсація.
Я перерахувала. Трішки грубувато перерахувала, але ж ще будуть випади, тому, ну, надіюсь, їх не буде, звичайно. Ну, а там як вийде. Братиму на замовлення десь около 100 чоловік, 100 чоловік, а потім уже по весні будемо по факту. От буде розсади, значить буде більше. Звичайно, ті ж люди, що будуть після 100-го номера, якщо вони захочуть розсаду, то ті, що в мене багато, або яка буде залишатися, то, звичайно, я буду писати їх. Тому прошу всіх тих людей, які не озвучували кількість саджанців і які сорти вони хочуть, будь ласка, напишіть, тому що мені ж треба знати, скільки приблизно людей писати на чергу. Я, звичайно, неправильно це роблю, що я пишу зарані, але люди просять, я не можу відмовити. Люди просто хочуть встигнути взяти розсаду. Тому я пишу, але прошу озвучити, написати мені, які ви хочете сорти і яку кількість. Ціна буде та ж сама, що і осінню, яка і в цьому році, на весну буде та сама ціна. Ну і ось закінчую, вже там залишилось чуть-чуть. Ніяк не закінчу знімати стакани, все мене відволікають. Ось така розсада в стаканчиках. Це в мене Альба стоїть, яка вирощена під кущиками. Зараз покажу, яка розсадка, який корінь. Ось така розсада, ось такий корінь гарний. Чим я люблю ці стакани, тим, що все видно. Можна і не витягувати. Ось таке коріння гарне. Ця розсада дасть 100% урожай.
Є навіть по два штуки. Десь поприростали. Де по одному. Ну, тут скрізь розсада така товстенька, гарна. Розсада дуже гарна. Вже навесні вона дасть урожай. І по строкам, коли я буду відправляти. Відправляти буду, коли погода наладиться. Із березня місяця, коли ґрунт уже буде даватись, висаджуватися, тоді я буду відправляти. Я не буду держати її до кінця квітня. Як у прошлому році мені, коли люди замовляли, то мені в березні, мені в квітні, в кінці квітня. Ні. Так не піде, тому що розсада переростає. Якщо ви хочете, щоб був урожай, то, звичайно, треба висаджувати її, як тільки дасть погода. Тоді буде врожай. Можна її накрити. Звичайно, хто багато, то, можливо, і не зможе накрити, а хто не багато виписує, то можна накрити бутилками, можна накрити агроволокном. І розсадка не боятиметься холоду, не боятиметься морозів, заморозків, ті, що будуть, можливо, повертатися. Ось розсада, яка посаджена в мене в кінці серпня. Ось такі вже рожки величезні, бачите? Дуже широкі і великі. І вже вона вон поділилася. Тут ось вже два рожки. І ось два рожки. І тут теж два рожки. Я думаю, вона ще встигне поділитися, тому що після цих морозів у нас знову оттепель. І буде все добре. Так. Я скажу просто, які сорти будуть, але ж деякі сорти будуть стакан, касетка. Я не пересчитувала, скільки в мене стаканів, скільки касетка, але написала ось у зошит, скільки якої, підрахувала приблизно, щоб мені можна було щось людям чи обіщати, чи ні. Але ж це далеко ще не кінцевий результат, тому що кінцевий результат буде тоді, коли розсада перезимує, буде, в якому вигляді буде, <laughs> тоді я буду говорити, що вона точно є В якому вигляді, хто яку там захоче. Буде Сирія, буде Мармелада, буде Сенсація, Альба. Апріки у мене буде небагато, зовсім небагато. Крістіни теж небагато. Алегро теж небагато. Гігант Жорнея десь около 200 штук. Амі у мене десь 300-350 штук буде. Сандра в мене около 200, Пегас десь 150, Мурано не буде в мене. Буде трішки кабріло, зовсім чуть-чуть, як перезимує. Десь около сотні. Лія цукрова буде 150 штук. Купчиха буде десь около 160 штук. Азія буде десь около 1000. Ну, це я маю на увазі закриту кореневу. Альбіону десь буде штук 250, буде білої чуть-чуть, зовсім мало, десь около 30 штук, яка залишилась, яку я не продала восени. Хоней 80 штук, Русанівка 50 штук. Ну, Русанівка буде ще копана. Буде Чамори 200 штук, Сандри буде. А, Сандра я вже говорила, да? Сандра буде около 200 штук. Далі Машеньки буде штук 50, Фейту 250 і Мальвіни десь біля 300 штук. Ну, скільки вистачить, стільки вистачить. Я просто просю ті, що в мене ставали на чергу на весну, будь ласка, напишіть кількість, в якому, ну, кількість саджанців, яку ви бронюєте. Це я перечислила полуничку, яка буде з закритою кореневою системою. Або стакан, або касетка. Та ж, яка копана буде, копану я можу теж сказати, яка буде. Буде Сирія, буде Альба, буде Азія, буде Сенсація, трохи дивної. Купчиха в мене майже вся замовлена, але може трішки залишиться копаної. Ну, мабуть, і все. За Русанівку я говорила, що в мене буде копанка. Оце буде на весну. Ці сорти будуть на весну. Ще буде он тройна корона Ожина у закритій кореневій, вона в мене тут буде, воно, тут буде зимувати у теплиці. Ожина буде, коли перезимує, тоді я скажу, скільки штук буде. Ну, я думаю, около 60 штук, я думаю, буде. Думаю, <laughs> всі будуть задоволені, що я хоч трішки озвучила ту полуницю, яка в мене буде на весну, але це, як би сказати, це анонс, що перезимує. Звичайно, я ж не Господь Бог. Ну, думаю, що перезимує все. Звичайно, можливо, якісь будуть і випади. Але я так грубо пересчитала і думаю, вистачить багатьом. Уже записані 73 чоловіка, здається. Чи 72, чи 73. Найбільше в мене буде альби, Сирії. Ну, це, я думаю, вистачить усім. Альба в мене з закритою буде багато. Десь около 5 тисяч у мене буде. Ні, десь 4 тисячі буде закритою кореневою системою. І буде копанки. Копанки теж буде чимало. Із Сирії в мене буде десь около 2000 з закритою кореневою. Ну і копанки я ж не можу її порахувати, скільки буде. Так що як-то так. Сьогодні в нас капає з криш, але я надіюсь, що не розтане сніжок, бо обіцяють на четвер у нас сильний мороз. Ну, одні обіцяють 6 градусів морозу, а інші взагалі до 14, то я вже і не знаю. <laughs> Деякі питають мене, чи збережеться ж у мене полуничка у теплиці стигла до Нового року. Не знаю, якщо оці морози переживуть, якщо дуже сильних не буде морозів, то я думаю, переживе. Я її накрила двойним слоєм агроволокна 50-го і зверху ще одним шаром накрила агроволокна теж 50-го. І зараз не відкриваю теплицю, нехай вона нагрівається там, щоб не так вихолоняло. Ну, можливо, і перезимує, тому що на вулиці, коли мінус 5, під агроволокном вона видержує. Ну, будемо бачити. Звичайно, я проінформую, <laughs> переживе вона мороз чи не переживе.
Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення.